Усім привіт! Сьогодні я вам покажу е, мод в Майнкрафт місто. Е, я його скачав. Е, і тут немає ніяких машин і пушок, але я скачав поки що мод на місто. Ось таке місто. Тут є видно баскетбольний майданчик. І K F C, тут все підписано. Бургер Кінг і кучу величезних будинків. Я зараз глядачі, щоб можна було е, е, пере, е, ну, через стіни літати. Тут видно ще якийсь баскетбол зіграти. Тут видно якісь, е, не знаю, що це. І он тут во, видно гігантський. О, ну тут банк. Підписано банк. Тут всі будинки. Тут е, такі будинки е, малі. Тут дуже багато всяких небоскребів. Навіть є на дахах будинків де, дерева. І це місто я за відео не встигну показати. Оце лікарня. Е, але якщо захочете, щоб я виклав ще якісь моди, тоді ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Якщо набереться двадцять лайків, тоді я знімлю ще якісь моди. Он тут такі великі будинки, вони вищі, ніж хмари. Я, он ще кілька будинків. О, гігантська статуя жителів. Жителя. Ось така вона виглядає. Тут такий парк і дитячий майданчик. Так. І от тут ще якісь K F C. І тут щось. Треба подивитися, що це. Якийсь магазин. Так. І, і зараз отут е, те, які ще будинки.
Так, тут. Тут магазин, видно якогось, не знаю, що це. Е, басейн. Ні, це не басейн. Це якийсь ресторан. Так. І кучу гігантських будинків. Вони вищі, ніж хмари. Отут якийсь гігантський замок, чи що це? Це якась гігантська церква. Ось так вона виглядає. Дуже велика. Так. Тут ще такий будинок. Зараз пройде реклама, я вам ще покажу. Ось тут такий великий будинок якийсь. І отут якийсь будинок, який майже на, на даху в кілька вишок. Цікаво, що це за будинок. Оце пожежна частина. І тут є різні всякі магазини і всяке таке. Тут є навіть деревні жителів, тільки вони огороджені навколо стінами. Вони десь є за містом. Якщо вийде в мене знайти, тоді я вам покажу. Отут пляж. Так. Тут он вогонь трохи горить. Тут видно. Тут якийсь парк атракціонів. Так. Тут ще якийсь парк. Це, напевно, усе. Якщо набереться двадцять лайків, тоді я знімлю ще якийсь обзор модів. І ставте лайки. Всім па-па. Всім па-па.